Всім привіт! З вами Захар, і я вам сьогодні покажу моди на Block Launcher Pro. Заходимо. Сьогодні ну, ми зараз вудочку морквою сіду, який перший мод це є Minecart. Сідаємо в машину. Стоп. Це змок. Давайте все само. Коли пишу, то моток ой, стій. Так. Планшет. Потім став, ну, як ви бачите, тут у нас є м, відня... е, назад, е, передача і вперед. Ого, ми на воді стоїмо. Максимальна швидкість метрів. Бачите, його пройти маю. Що я можу сказати вам про цей мод? То, що мод дуже крутий. От для мене це мій перший мод, він насправді дуже крутий. Ми тим часом це викинемо. І я вам покажу мод на е, Minecraft Pocket Edition на могли рибалки. Е, крафтиться вона таким способом, отаким, як і в є. Е, я вам покажу, е, як рибалити. Беремо, цикаємо на риболовлю і воля. Тепер маємо почекати, поки удочка. Е, але, якщо чесно, це модель корови. Я вам можу це показати. О, бачите? От подивіться, так роблю. Воно, бачите? Зараз світить. О, бачите, бачите? Коли, якщо то, може вона... Ні, вона не буде. Ну, коли мені одного разу повезло, я, е, е, мені вона ме, во, вокнула. Ну, як гра. М, да. На оце Carrot on Stick і оце все це і є ще один мод Too Many Items, який додає. А це, це просто паличка, якою можна годувати, хоча в комп'ютерній версії на ній можна їсти. Нею можна їсти. Ну, та ладно. І останній бот, то це ростійте.
Я забув вже. А, да. Е, є отакий food, і вуаля, вам, вам подивіться, що ви получите. Моркву. Е. Але це все можна їсти. Це золота монетка, це золоте яблуко. І ви не повірите, можна їсти. Так же само, як і оце їмо. Це теж можемо їсти. Можемо їсти. Наступний мод в нас Dynamic Lights мод. Як ви вже догадалися, це мод, який дозволяє нам ходити з факелом, і він все освітлює. Кажу, секрет, це хитро зробили. Стійте. Заглюкало. Щось вибачаюся, попробую його. Ну, цей мод додає нам е, Майнкрафт. Як я вже і сказав, з яким ви ходите, і все просвітлюєте. Давайте я вам. Так, стоп, я щось не поняв. Світиться. Може, давайте переведемо. Тут другий мод, який в мене вже не бати. Ну, маєш. Ну, я не знаю, мод поламався. Або щось таке. Ладно з ним. Я вам показав всі моди, які тут є. Ставте лайки, а також підписуйтесь на мій канал. Буду робити більше подібних відео. І всім удачі, і всім.